В одному з будинків Холодногірського району виконується поточний ремонт у тимчасовому укритті. Тут комунальники замінюють зношені старі труби на ділянці протяжністю сто десять метрів на нові з сучасного матеріалу.
Це роботи виконуються вже в графіку двадцять п'ятого року. Плануємо у двадцять п'ятому році виконати поточні ремонти в двадцяти двох будинках, два кілометри трубопроводів замінити. У прошлому році всі будинки комунальної власності підготовлені к зимовому періоду. Виконано в двадцяти трьох домах поточний ремонт, замінено два кілометри п'ятсот метрів трубопроводів.
Це щодо Холодногірського району. А от загалом у Харкові протягом дві тисячі двадцять четвертого року до експлуатації в зимовий період були підготовлені системи холодного водопостачання та водовідведення у шести тисячах ста житлових будинках комунальної власності.
При цьому, згідно плану, нами було виконано великі поточні ремонти в шестистах дев'яти будинках. В цих будинках замінено трубопровод із запірною арматурою районна система холодного водопостачання та водовідведення. Замінено двадцять сім з половиною кілометрів трубопроводу. Також, крім великих поточних ремонтів, при профілактичних ремонтах і усуненні аварійних ситуацій було замінено дев'ятнадцять з половиною кілометрів трубопроводу, пов'язаних із аварійним ситуацією, із агресією російською. І разом було замінено на внутрішньобудинкових системах сорок сім кілометрів трубопроводу.
Великий обсяг робіт заплановано і на дві тисячі двадцять п'ятий, розповідають у Харківводоканалі. Це масштабні ремонти у трьохсот п'ятнадцяти будинках та заміна близько двадцяти кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення на внутрішньобудинкових системах.
Крім технічного обслуговування і виконання поточних ремонтів, ми кожного дня виконуємо аварійні заявки, які поступають від наших споживачів, мешканців міста Харкова. Кожного дня від двохсот до трьохсот заявок різного ступеня аварійності нами виконуються. Найбільші проблеми, з якими ми сталкуємось, це відсутність, відсутність мешканців в деяких квартирах, на рівні яких відбуваються аварійні ситуації. В підвалах аварійні ситуації трапляються набагато рідше, так як ми при технічному обслуговуванні Робимо і огляд, і ну, профілактику як систем холодного водопостачання, так і профілактичні чистки, і профілактичні огляди систем водовідведення.
Не стають на заваді комунальникам ні погодні умови, ні загроза обстрілів, додає спеціаліст підприємства. Роботи тривають щодня, щоб харків'яни мали змогу отримати якісні комунальні послуги. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.